На Львівщині продовжують знаходити та знищувати небезпечні спогади Другої світової війни. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На власному городі в кількох метрах від будинку господарі натрапили на предмет, зовні схожий на застарілий боєприпас. Подія трапилась у селі Суховоля Золочівського району. Фахівці, що виїхали на місце, ідентифікували застарілий боєприпас як вісімдесят другий міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Цього ж дня ввечері сапери Другий спеціальний центр швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України вилучили та знищили цей артснаряд встановленим порядком, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Не наражайте себе на небезпеку, в жодному разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два.